Я не знаю, яке у вас уявлення про Бога, але я не говорю момент, як ви знаєте Бога, але яке у вас уявлення про Бога. Тому що допоки я в своєму житті не зрозуміла, що Бог живе всередині мене, в мене було уявлення, що він десь далеко, до нього треба там докричатися, там е- щось з собою зробити, по, е- по, по, удосконалитись, я не знаю ще як. Це будучи в християнстві, тому що я була е- до того, як Бог постукав в моє серце і витягнув мене з прірви, я була абсолютна атеїстка, <laughs> переконана. Абсолютна атеїстка. От. Але довший час в мене було уявлення, що Бог десь далеко. І треба докричатися, докликатися, там, ну, в, у, давайте в лапки візьмемо, там, доповзти, до, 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 дойти. Поки, поки не прийшло усвідомлення, що він живе всередині тебе, і ти молишся не туди, а сюди. От. І не відбулося переміни мислення. Тобто покаяння, коли ти йшов в один бік, розвернувся і почав іти в інший бік. Доти не було ось такого м- життя, яке ми говоримо, життя з Христом. Звичайно, в Христі, але з Христом. Коли ти вже не сам, коли ти постійно на такому постійному зв'язку двадцять чотири на сім, що б ти не робив, ти завжди з Богом. От. І в тебе нема розуміння, там, вийшов з Христа, зайшов в Христа, хоч ми деколи іноді так жартуємо, поганий жарт, до речі. Не дай Боже вийти з Христа. І ось це усвідомлення дало можливість почати жити близькість, близькості, в єдності. То, що Ісус в Євангелії Іоанна говорить, да, він коли говорить з батьком, каже, я хочу, щоб вони були єдині з нами, як ми з тобою єдині. Нерозривні, постійно на зв'язку, постійно на, на, на рівні дихання, на рівні звуку, там, на рівні стукання серця, тобто так близько, так, так, так близько.
І коли прийшло це усвідомлення, е, це кардинально поміняло життя. І життя всередині. Тому що, можливо, зовні, я не знаю, як ви мене бачите, там, чи бачите моє життя, чи там є от, е, Павло каже, я взагалі я собі не сужу. <laughs> Тобто це не має значення, тому що ніхто, ніхто не бачить нашого життя всередині. То воно кардинально помінялося. Кардинально помінялося. Це дає свободу, це дає, е, це дає не переве... ну просто це не можна порівняти, коли ти не сам. Ну от коли ти в Бозі з Богом, ти коли цим живеш, то ти розумієш. А коли хтось не живе, то що б ти йому не говорив, він це не зрозуміє. Це неможливо передати. От, але цього хотіти треба. А? Якщо нема або не переживаються такі речі, то цього е, хотіти треба. Для чого? Не для того, щоб його досягнути, а хотіти потрібно для того, щоб починати себе скеровувати ось тут. Щось міняти, щоб піти в цей напрямок. Тому що ми з вами завжди говоримо, з нашим духом абсолютна норма. Все, довершено. Довершено. Нічого більше ніхто нічого не буде робити. А наша душа і ще й наше тіло. А, до речі, наше тіло хоче бути <laughs> в єдності з духом. <laughs> Більше нашої душі. Більше нашої душі. От. І до чого я це веду? До того, мені згадалася фраза, яка стала назвою відомої книги свого часу, можна по-різному ставитись до цього автора, але я хочу цю фразу, щоб вона просто трошки не була така заїжджена. Добре утро, Дух Святой. Так от ця фраза говорить про те, що людина живе з Богом дуже близько. Я не говорю про автора, я говорю про того, хто говорить. І тоді, що б ти не робив, де ти не йшов, чим би ти не займався, в тебе є завжди можливість сказати «Добре утро, Дух Святой». В усіх модифікаціях. Допоможи, поясни, дай мудрості поплакатися, пожалітися. <laughs> Теж дозволяється. Бо він утішитель. А? Він ж не утішає, коли ви в радості. Правда? Він утішає в якихось інших моментах.
Замість того, щоб шукати утішення, вирішення питання в людини, перш треба знайти це з Богом, вирішити з Богом. І коли прийде рішення від Бога сюди, як тобі ставитись до того, що, що тебе там не подобається, або не зовсім відповідає твоїм очікуванням, або ще чомусь. Коли ти знайдеш розуміння, як тобі всередині до цього ставитися, і ти почнеш рухатись саме в цьому, то тоді відпадають моменти іти виясняти це з людьми, чи чекати щось від них. Я думаю, що я в своєму житті розчарувала дуже багато людей. <laughs> Але я не ставлю свою задачею всім вгодити. Хоча е, Бог нас вчить бути дружелюбними, проявляти любов, і це все абсолютно правда. Але все в силу, в силу деяких внутрішніх, зовнішніх моментів ми не завжди можемо відповідати чиїмось очікуванням. Але коли ти щасливий з Богом, в тебе є всі шанси бути щасливим і серед людей. Бо якщо тут порожнеча, жодна людина її не заповнить. Жодна. Жодна. І не накладайте це ярмо на якусь людину. Ні на батьків, ні на дітей, ні на подружжя. Хочеш бути щасливим? Будь! Ти будеш щасливим? В тебе й буде можливість поділитися тим, тим, що є всередині. Якщо людина нещаслива, вона апріорі не може поділитися щастям. Нема чим. Нема чим. А оце щастя, або, якщо біблійною мову, мовою, благословіння, або блаженність від благословіння, вона виключно від Бога.
Тому, якщо хочеш бути щасливим, будь і зроби це з Господом. Так, щоб ти і Бог було абсолютно замкнене коло, яке не потребує нікого і нічого. От нікого і нічого. Третій зайвий, давайте так скажемо. От нехай от ось це розуміння, от попробуйте. <laughs> Попробуйте так. Вам не треба жодної ще когось, якоїсь людини, жодної. Яке би ставлення там не було, що би ви не отримували, як би на вас не виливали потоки любові, нехай це все буде по достаток того, що є всередині. І коли так, ах, це величезна свобода. Ти не залежиш ні від кого. І все, що відбувається навколо тебе, це тільки плюсує до того, що ти маєш всередині. І коли так, коли в тебе нема недостатку, тобто ти не чорна діра, яка втягує в себе все і все мало, тому що цю чорну диру заповнює виключно Господь. Це його місце. <laughs> Хто попробує це зробити замість нього? Ще комусь вдалося, я таких не знаю. І коли так, коли в тебе абсолютно така єдність і, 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 і як це сказати, яке би слово таке підібрати, коли нічого більше не потрібно, навіть не задоволення, достатність, дякую, достатність. Все, повно, достатньо. Знаєте, коли стакан повний, все, одна капля і переливається через край. І це переливання через край нехай буде. Нехай буде. Але не від, ну, нехай цю повноту не намагайтеся заповнити ще кимось чи чимось. Не вдасться.
Це не вдасться. Ви не потратите на це масу зусиль, масу часу, а воно нічого не вирішить. Алілуя. Це, це такий, я так, ну, намагаюся, стараюся, пробую так іти. І бачу, що це успішний шлях. Алілуя. Успішний шлях. Алілуя. Тому добрий ранок, Дух Святий, це не про форму, це про зміст. Я живу з Богом. Я в ньому, я з ним, я спілкуюся на постійному контакті, я від нього харчуюся. У мене всі соки мого життя, вони течуть по цій лозі. Алілуя, в мою гілку. Вони насищають, вони мене задовільняють. Цього достатньо. Достатньо. Все, ти наїджений, ти напоєний, в тебе нема недостачі, тобі не потрібен більше ніхто, щоб задовільнити те, що задовільняє тільки Господь. Алілуя. І тоді бульк, щось виросло. Бульк, щось виросло. І цим можна ділитися. Алілуя. Демонстрація. Бульк, щось виросло. Алілуя. Тому навіть заклик не знаю, як сказати, <laughs> до чого вас спонукаєте. Закохайтеся в Господа, будуйте з ним стосунки. Алілуя. Алілуя. Час від часу я отримую це надблаженніше відчуття метеликів в животі, коли я думаю про Ісуса Христа. Алілуя.
Наповни свою чашу Ісусом.
Прошу?
Наповни свою чашу Ісусом.
Амінь. Амінь. Наповни свою чашу Ісусом. Алілуя. Алілуя.
Повнота.
Та повнота. Та амінь. <clears throat> І в кожного свій спосіб. Як ви це зробите? Я не знаю, рецепту не дам. Тому що так, як я роблю, це я роблю. Вам підходить щось інакше. І ви точно, як тільки встане, як тільки захочете це робити, як тільки захочете так жити, ви будете знати, як.
Точно будете знати як. І це буде ваш спосіб, ваш метод. Бо Біблія нам багато дає можливостей, як сповнюватись Святим Духом. Та? Але оберіть той, який буде прям от ваш. Найшвидший момент е, ось постійно бути в такому стані, в такому осмисленні. Алелюя. І це, це потрібно перш за все нашій душі. Перш за все нашій душі. Тому що сказала, з духом все досконало. Алелюя. Алелюя. А от душа наша потребує вчитися жити добре утро, Дух Святий. Алілуя.